Вірш «Як ти мій сину». Автор Ольга Шаравара. Декламує Олена Чорна. Задощило сьогодні. Цілий день плаче небо. Схилили квітки голівки, а я думаю, сину мій, лину до тебе, як ти йдеш десь стежками війни. Де ти, мій рідний? Де ти, дитино? В окопі, в дорозі, в бою. Я молюся до Бога, молюся невпинно, щоб зберіг він голівку твою. Як ти, мій сину, втомили дороги, давить груди холодна броня. Певно, ти вже відвик перед сном мити ноги і міняти сорочку щодня. Стаю на коліна, в небо руки здіймаю, збережи, Боже, наших синів, поверни їх живими додому, благаю, від усіх на землі матерів.